Минуле літо
Salt air,
було ніби казка,
rust on your door. I never needed.
не схоже на жодне інше літо.
And I can see us twisted in bed sheets, August.
Хочу все запам'ятати. Ніколи не знаєш, коли востаннє побачиш місце, людину. Я знала, що втрачу Сюзанну. Проте й гадки не мала, що втрачу їх усіх.
Я мав святкувати з Конрадом та Джеремаєю, та вони не відповідають на СМС, бо ти все зруйнувала.
Привіт, Джеремайя, я така рада.
Конрад зник. Спробую його вистежити.
Я їду з тобою.
I'm so glad you made time to see me. How's life?
Ти була моєю найкращою подругою. Ти цілувалася зі мною, потім з моїм братом. Чомусь усі вирішили, що я в порядку, а я не був.
Пробач. Я намагалась розрадити Конрада, а мала і коло тебе бути.
You gave me roses.
Джере, будинок виставлено на продаж.
Тобто виставлено на продаж.
Що вона тут робить?
Сюзанна любила цей будинок, а хлопці дуже сумують за мамою. Він нагадуватиме їм про неї. Сподіваюся, ви передумаєте продавати. Вибачте, але рішення вже прийнято.
Я думала, втративши Сюзанну, зникне і магія кузенів, але, можливо, що є спосіб її повернути.
And I think about summer, all the beautiful times. I watched you laughing from the passenger side.
Радий, що ви із Беллі знову ладнаєте. Вона сумувала за своїм другом.
Таке враження, що всі віддаляються, а будинок останнє, що нас об'єднує.
Ми не здамося.
Ми щось придумаємо.
Разом.
Я в ділі.
Я теж.
Я люблю це для нас.
Лише літо
Ти такий банальний.
зможе об'єднати. Я навряд чи зможу тебе забути. Їх разом.
Між нами з Конрадом нічого немає.
Між вами з Конрадом завжди щось буде.
Коли я уявляла своє вічно і назавжди, у ньому завжди був той самий хлопець. Майбутнє незрозуміле, але воно все одно моє.
Літо, коли я погарнішала. На Байбако ТІВІ.